Взуття Крем плюс Екстра, 13 євро за кілограм, 35 кілограм в даній позиції зустрічається нам перший ось такі кросівочки, дуже-дуже класні, дуже стильні. Тут у нас йде 40 розмір. Новесенький, в ідеальному стані. Також в ідеальному стані ось такі кросівочки. Тут у нас йде різноманітне наповнення. Nike, подивіться. Звичайно, є і класичне взуття. Ось такі футбольне взуття, також чоловіче, класний, великий розмір. Наступні простенькі, ось такі, пише 38-й, гарні кедики в ідеальному стані. Так, адідаси такого плану, теж чоловічі, точніше підліткові, десь 39 розмір. Так, бачу 36,5 такого гарного, класного пудрового кольору. Звичайно, їх потрібно почистити. Це в оригіналі. У нас приїхало взуття такого плану. Ще ось кросівочки. Тут велике наповнення самих кросівочок. Неймовірно, красиво. Я думаю, що це лімітована така у нас пара найків. Ну, неймовірно такого кольору, що можна закохатися. Тільки в саме цю пару взуття. Заговоримо, все нічого. Ось такі наступні є дитячі найки такого плану. Так, ще одні асікси, чорно-білі, переважно вони йдуть все кольорові. Асікси знаєте. Дивіться, яка класна підошва, як гарно вона виступає ще по бокам, теж класний великий розмір. Рібоки, це класичні чорні. Вони самі-самі йдуть ходові. Ще одні бігові, отакі, точніше футбольні. Так, Тімберленди. Досить класна пара і дуже впало, нічого страшного. Неймовірно красиве поєднання кольорів. Ще одні дитячі, подивіться, які вони цікаві, які вони класненькі, просто неймовірні. Ось такого плану. Так, адідаси, жовто-рожеве, біле. Дуже максимально літні, точніше навіть би сказала, лимонного кольору такого. Ще одні ідуть у нас такі фіолетові. Так, класичне, звичайно, класичне взуття у нас тут іде, але це йде шкіряна. Ось така гарна шкіряна пара, маленький мініатюрний каблучок, але дуже стійкий. 34 розмір кеди Tommy Hilfiger. Так, ось такі класні, сучасні, стильні кросівочки. Це вже більш осінній варіант. Ще одні Nike. Подивіться, яка тут велике наповнення самих кросівок. Дійсно, 50%, можна сказати, впевнено, навіть може іноді в деяких лотах більше переважають самих кросівок, кеди, спортивне взуття. Такі ще є в нас. Подивіться, яка цікава моделька, високий де носочок.
Гарний також розмір, подивіться. Неймовірно яскрава пара адідасів. Подивіться. Це просто літній варіант на 100%. Ще одні адідаси, чоловічі, подивіться, реально дуже багато класних чоловічих кросівок. Це стан просто неймовірно класний, тобто можна сказати, що майже вони нові. Ще одні ось такі кросівочки чоловічі. Легесенькі, вони взагалі невагомі. Наступні Puma, дитячі або підліткові, це вже більш йде підлітковий розмір. Ще одні у нас такі адідаси класичні, на ліпучках, що дуже зручно. Ще одні кросівочки. Подивіться, тут кросівки, кросівки, кросівки. Звичайно, трішки приступаємо до класичного. Класичне гарне. Подивіться, яка гарна видовжена йде в нас вперед носик. Наступний каблучок, дуже зручний. Бачите, що класичне взуття, але дуже гарне, сучасне. Ще одні Puma. Неймовірно красивий та буде вам ходовий товар. Подивіться, які. 39-й. Неймовірно красиве поєднання коричневе та зелене. Дуже дорого буде виглядати. Ось такі ще дитячі є. Ще кросівочки. Такого гірчичного більше кольору йдуть. Іде жовто-гірчичного. Щось таке поєднання, навіть трошки лимонного. Коричневі, гарні, стильні. Так, наступні. Ще кросівочки. Подивіться, які гарні жіночі кросівки. Дуже стильно, гарна підошва. І вони не є зовсім важкенькі. Ще одні Nike. Теж гарна ходова моделька, хоч старіша. Але нічого. Ось такі. Вже йде більш для старшого покоління. Ще одні. Подивіться, футбольні. Неймовірно класні. І стан ідеальний. Кросівки, кросівки, кросівки. Я вам казала, що тут дуже багато лоту переважає кросівкам. Класичного тут просто лічні. Адідаси, подивіться, який великий, класний ходовий розмір, яке різноманіття взагалі, кольорове поєднання теж. Ще одне класичне, ось таке, чоловіче, в ідеальному стані. Розмір, розмір, розмір не бачу. Так, вже отримаєте, огляньте. Просто невагомі, легесенькі, дуже-дуже зручні. Ось такі. Таке взуття. Так, наступні що? Tommy Hilfiger. Подивіться, кеди. Ще одне класичне чоловіче. Бачите, що наповнення чоловічого тут дуже-дуже багато і переважає. Завжди в більшості лотів іде жіноче. Тут чоловічих достатньо багато та дитячого. Класні лоти, просто неймовірні. Падає нічого. Ось такі ще пума. Так. Ще одні ось такі. Великий розмір. Чоловічі гарні.
Ще одні футбольні. Тут, якщо не помиляюсь, 3 чи 4 пари нам попадали з футбольного. Це ж теж підліткове гарне Nike. Так, прості класичні на маленькому зручному каблучку. Ще одні футбольні підліткові. Ось такі гарні стильні, що схоже під лофери жіночі, туфельки, коричневі та голубенькі. Також є любителі такого, гарний видовжений каблучок, не є зовсім тоненький. Подивіться, які класні на хлопчика ботиночки. І останнє, якщо не помиляюся, я показувала. Для замовлення, що робите так, саме зараз пишете своєму менеджеру або нам Viber групу, щоб отримати саме цей лот, який наповнений величезною кількістю кросівок.